Це за двох. Дякую. Скажіть, будь ласка, чого у вашому житті за останній рік стало більше?
Журба велика. Війна, журба. У мене дитина служить.
Більше якось холоду і, і темноти, і е, ну, трохи життя стало по-іншому.
Навчання. Дуже багато. Більше часу з сім'єю.
Поки світла немає.
Поки.
Дуже не знаю.
Не знаю. Проблем, мабуть.
Журби. Війна.
Внуки воюють, зяті воюють.
Нічого не змінилося. Хуже, хуже і хуже. Все, хуже. Чим день хуже, хуже.
Але що поробити? Зараз живемо в такій ситуації, мусимо якось триматися.
Нам все Божья воля, как Бог управляет, так и есть.
Нічого не збільшилося. Років. Років більше стало.
Саме плохого багато, чим хорошого.
Проблем більше. Син на війні, зять на війні.
Нічого більше не стало.
Нічого не збільшилося.
У мене сім'я збільшилася, в мене народилася онучка.
Снігу, мабуть. Снігу. Так.
У мене стало більше друзей.
Емоцій.
Хороших чи, чи поганих?
Хороших. Мені здається, багато знайомств стало.
Досвіду більше і, ну, розуму, мудрості, так би сказав.
Більше позитивних емоцій, радості.
Добра, напевно, любові. Все.
Добра і любові.
Щось в нашому зараз світі більше поганого. І це не тільки в мене, це в багатьох. Хороше це діти і внуки. Слава Богу, ростуть, радують нас. Перші їхні такі досягнення маленькі і великі, бо в мене і більша внучка, і менший внучок.
А що ви маєте на увазі, має стати більше?
Можливо, любові, сім'я збільшилася, грошей більше стало.
Цього всього достатньо все время. А якщо його більше, то воно його вічно не вистачає.